Вітаю вас в ефірі ка те ем Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про важливість бустерної дози проти ковіду. В Олександрії пройде Паляниця Фест, де і коли. Про особливості роботи палатки ЮНІСЕФ. Під час війни всі інші лиха відійшли на задній план, проте чи зникли вони? Наразі про коронавірус майже не говорять, хоча випадки захворювання реєструються. Підзабули поки що й про важливість вакцинації. Чи варто робити бустерну дозу та де зробити щеплення в Олександрії, розказала Тамара Сакара. Останнім часом в соцмережах виникають опитування щодо необхідності бустеру проти ковіду. Під час війни про коронавірус призабули, про те, чи зник він та чи не слід очікувати на нову хвилю, прокоментувала начальниця управління охорони здоров'я міськради Тамара Сакара.
Ще до початку війни ми всі дуже вболівали за перебіг хвороби коронавірусу. Завжди ми стежили за статистикою, за перебігом вакцинації. Війна трішки внесла корективи по цьому питанню. Хтось жартує і каже, що війна перемогла ковід. Та так чи інакше ми розуміємо, що його сезонність має місце бути, і так чи інакше ми намагаємось готуватися до нової хвилі ковіду. На щастя, поки що в нашій О Т Г не зареєстровано випадків. На лікуванні в міській лікарні сьогодні знаходиться одна людина з Петрівської О Т Г. Тому говорити про те, що ми вже зараз відчуваємо там напругу, мабуть, недоречно.
Але слід берегти себе, дотримуватися де варто маскового режиму та дистанції і не забувати про профілактичні щеплення.
Процедура вакцинації, як і попередньо, вона незмінна. Це можна зробити як за консультацією зі своїм лікарем сімейним, так і за консультацією лікаря, який знаходиться під час проведення безпосередньо вакцинації в кабінеті вакцинації. Сьогодні ми працюємо по вакцинації на базі наших амбулаторій, безпосередньо на Діброва сімдесят сім в двісті шістнадцятому кабінеті. Працюють кабінети вакцинації на Перемозі, на Пантаївці і селищі Олександрійське. Тому всі охочі можуть це зробити в будь-який зручний час для себе, але за нашим графіком з дев'ятої до чотирнадцятої години бажано. На сьогодні є в наявності у нас Pfizer CoronaVac. Сьогодні ми привозимо, сьогодні-завтра привозимо Johnson's, це разова вакцина. Тому Ми раді бачити всіх охочих.
Кількість бажаючих вакцинуватися в серпні збільшилася удвічі. Якщо в червні-липні в день було двадцять-тридцять звернень, наразі від шістдесяти до ста вакцинацій проти коронавірусу, зауважила фахівець. двадцять першого серпня в Олександрії пройде «Паляниця Фест». Захід благодійний, в його рамках відбудеться розважальна програма для дітей, виступ місцевих творчих колективів та запрошених гості, а також ярмарок-продаж товарів різних груп, відсоток з продажу яких йтиме на потреби військових Збройних сил України. Про час та місце проведення «Паляниця Фесту», а також його особливості розкажуть його організатори.
Майже кожні вихідні в Олександрії проходять благодійні заходи. І цієї неділі на містян чекає Паляниця Фест, який відбудеться у парку Шевченка.
Ідея виникла ще на початку військових дій, тому що проводимо благодійні заходи, тим самим допомагаючи хлопцям там на їхні потреби. Цей раз також прийшов запит на збір. Зрозуміло про те, що зараз збори проводити в інтернеті вже не так успішно, да, там не за один-два дня можна його закрити, а зрозумів про те, що треба робити захід, треба щось робити для того, щоб допомогти. Тому благодійна ярмарка під назвою «Паляниця Фест», яка вже цієї неділі відбудеться тут, в парку, для того, щоб зібрати і допомогти вже, ми знаємо, кому саме буде надана допомога.
Паляниця Фест стартує о вісімнадцятій годині з благодійного ярмарку продажу. На ньому свої вироби та послуги надаватимуть як місцеві майстри, так і гості, які тимчасово проживають в нашому місті. Відсоток від продажу передадуть на потреби Збройних сил України.
Вироби зі шкіри, свічки, вироби власноруч, які будуть виготовлені із дерева, також будуть миловарінням представлена позиція, сумки, дуже багато таких українських сувенірів, які також виготовляють власноруч. Тобто кондитерські вироби, великий спектр, різні послуги можна буде отримати. Аквагрим для дітей. Чекають також приємні моменти, це не тільки аквагрим, а ще й маленька програма із улюбленими героями. Ми домовлялися із майстрами так, що двадцять, п'ятдесят, хтось навіть і сто відсотків від продажу своєї продукції віддає до нас, до загального збору. Також під час заходу будуть стояти скриньки, де кожен бажаючий зможе долучитися до збору. Вхідне слово на наш ярмарок – це слово «паляниця».
Звісно, свою пісенну творчість під час фестивалю подарують відвідувачам і місцеві солісти та гурти. Ввечері очікують виступ запрошеної гості.
Хедлайнер нашого фестивалю, благодійного ярмарку, буде Юлія Рознен, співачка з міста Києва, яка зараз подорожує країною і підтримує українців українською піснею. Дівчина дуже талановита, тому що вміє грати на музичних інструментах, а саме і на бандурі. Дівчина, яка має свої авторські пісні і також була учасницею «Голос» проєкту, і сьогодні в неділю підтримує олександрійців і долучається до нашого збору.
Тож організатори заходу чекають усіх двадцять першого серпня з вісімнадцятої години у парку імені Шевченка.
Дитяча точка спільно ЮНІСЕФ працює на центральній площі міста з кінця червня. За цей час її відвідала незліченна кількість дітлахів. Отримали корисну інформацію і особи з числа внутрішньо переміщених осіб. Попередньо працюватиме намет і у зимовий час, але поки що триває пошук місця для його переміщення. Як розважають дітлахів та яку інформацію надають дорослим, розкажемо у наступному сюжеті.
У центрі міста на площі Соборній вже не перший місяць працює дитяча точка «Спільно ЮНІСЕФ». За цей час намет відвідала чимала кількість як дітей, так і дорослих. Останніх консультують з різних питань, а малеча знаходить собі різноманітні розваги.
В нас е, працює е, лікар завжди, е, два психологи на місці працюють. Е, Вони в ігровій формі спілкуються з дітьми і вирішують, якщо якісь є питання. Проходять заняття з айкідо, е, є заняття з історії України, е, з англійської мови і взагалі дуже круті майстер-класи з дітьми.
Ми поцікавились, що дітям подобається найбільше.
По-перше, це танці. В нас е, наш місцевий культпросвіт е, приходить і проводить танці. Ви вже бачили ці танці. Це їх діти дуже чекають і завжди люблять. А також майстер-класи. Майстер-класи різні. Е, Це і плетіння, і папір, і картон, е, взагалі е, все, і, да- і навіть тісто.
На час повітряної тривоги намет закривається, а його відвідувачів просять швидко пройти в найближче укриття. Попередньо дитяча точка працюватиме до кінця вересня, але наразі розглядають варіанти продовження її роботи.
Зараз йдуть перемови щодо зимового періоду. Ми вирішуємо, куди ми можемо переїхати, в яку будівлю.
Намет працює щодня, а план заходів на день можна дізнатись через телеграм-канал «Спільно ЮНІСЕФ Олександрія».
Ми працюємо кожен день без вихідних з десятої до дев'ятнадцятої години. Також, щоб бути в центрі подій, ви можете підписатись на наш телеграм-канал, е, відскануйте ку ар-код, і там все є: розклад, актуальна інформація, е, фотографії, світлини з наших заходів.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!